Добрий день з Чорного моря. Сьогодні я на морі. На морі море дуже гарне, зараз покажу. Бачите, скільки людей? третього, третього вересня. Сила селенна людей. Літом було менше, то хоч зараз вивалили. Сила селенна людей. третє вересня. День дуже гарний, тепло, вітер. Хоч і сезону не було, а от десь з кінця серпня появилися люди, і людей досить багато. Досить багато, море гарне, вода неймовірна. Бачите, яка краса. Яка краса. Російка. Не знаю, що на базах, ми приїхали автомобілем. Народ йде, йде, йде. Це вже три години. Ну, це ті, що після обіду. Вони пішли, пообідали та й вернулися. Дуже гарно. Україна, Російка, Білгород-Дністровський район. Отак. Красота. До побачення. Не знаю, чи буде видно, але досить багато риби. Фіріна, а це фіріна. А терина чи як, не тільки вона. Щось і більше. А, це кефалька маленька, мабуть. Досить багато риби. Прямо місцями аж кишить. Бачите? Таке море. Не думайте, що всі думають, що на морі риби немає. Насправді її досить багато. Косячки. Косячки риби. Треба вміти бачити і спостерігати. А за цією рибкою плаває більша рибка, яка охотиться за нею. Днем її немає. Біля берега всякого багато. Ну, така рибка в морі. Підпливає під самий берег, а вночі вона прямо чуть не вилазить на берег.